Нарешті вийшов патч один три два для Stalker два, який вирішує багато сюжетних проблем та не тільки. Сьогодні чудовий день, адже маємо багато неймовірних анонсів. Друзі, увага! Офіційно анонсований ремейк The Elder Scrolls Oblivion. Маємо деталі по грі. Нові чутки по Half-Life три від художника з Valve. Що за день Fallout три Remaster знаходиться в розробці. Counter-Strike один і шість портували на пі ес Vita. Новий трейлер D L C для Elden Ring. Офіційний анонс R T X п'ятдесят шістдесят та п'ятдесят шістдесят Ti. Нове D L C для Destiny два. Dune Awakening перенесли. Дебютний геймплей від розробників Silent Hill два. Нове поповнення в Game Pass та пі ес Plus. Коджима представив кадр з меню Death Stranding два та інша інфа по грі. Нове відео по Metal Gear Solid Delta. Екранізація Minecraft продовжує рвати все на своєму шляху. Деталі нового доповнення для Warhammer сорок тисяч. Новий геймплей Ninja Gaiden чотири. Новий трейлер Mouse P I в стилі тридцятих років від Disney. Трейлер нового режиму Overwatch два. Нарешті стартував новий сезон The Last of Us. Маємо офіційний каст серіалу по Гаррі Поттеру. Ці та не тільки новини в сьогоднішньому відео. До речі, з наступаючим вас святом. Готуйтеся, бо зараз буде заряд чудового настрою та справді хороших новин. Погнали! Другий сезон серіалу The Last of Us стартував тринадцятого квітня на ейч бі о. Перша серія вже доступна для перегляду. Відмінності з першим сезоном помітні відразу. По-перше, замість дев'яти епізодів буде сім. Історія тепер адаптує події другої частини Тлоу і відповідно представляє нових героїв, а це Еббі, Діну та Джесі. Кінокритики добре оцінили серіал та хвалять за чудову атмосферу, цікавий та напружений темп, є інтрига, а гру акторів називають бездоганною, та головне те, що серіал залишається вірним духу гри, водночас розширюючи історію. Але є одне але. На відміну від критиків, чия оцінка дев'яносто шість відсотків позитивних, реакція глядачів скромніша, всього шістдесят шість відсотків позитивних відгуків. Глядачі вважають окремі сюжетні повороти недоречними, неочікуваними та не завжди позитивними, а велика кількість заражених виглядає як просто для галочки. Але це лише перша серія, тому реакція глядачів однозначно ще буде змінюватися. А ви дивилися першу серію? Які ваші враження? Діліться в коментарях.
Ви не повірите, для Fallout три готується ремастер, можливо, навіть це буде повноцінний ремейк. Про це стало відомо завдяки надійному інсайдеру Nate the Hate, але він каже, що офіційний анонс або будь-які матеріали по грі ми побачимо ще не скоро, можливо, наступного року. Але це зовсім не страшно, адже жити з надією ремастеру цієї прекрасної гри в рази приємніше. Пам'ятаю реліз оригіналу, ніби й не так давно, але на секундочку, пройшло вже цілих сімнадцять років. From Software показали новий геймплей Elden Ring Nightreign. У відео демонструють клас рейдера. Це буде місцевий варвар, який безжалісно буде всіх розкидати своєю велетенською зброєю. Також ми можемо побачити, як він здатний надавати босу аперкотом і так далі. Загалом грати буде точно весело. Доповнення до гри виходить тридцятого травня, а це трішки більше як за місяць. Counter-Strike один і шість портували на PlayStation Vita. Наразі можна повноцінно грати навіть в мультиплеєрі. Модери також планують в найближчому майбутньому додати підтримку тачскріну та гіроскопа для прицілювання. І так як цей проект в абсолютно відкритому доступі, розробники пропонують абсолютно всім бажаючим допомогти в подальшій підтримці цього проекту. Маємо нове відео по Metal Gear Solid Delta. Відео коротке, але інформативне. Демонструється процес лікування головного героя. Та й в цілому можна подивитися на інтерфейс інвентарю та те, як там все працює. Чудовий ремейк чудової гри, яка вийде вже двадцять восьмого серпня на Xbox Series, PlayStation п'ять та, звісно, П К. Очікуємо. Хідео Коджима опублікував скрін головного меню Death Stranding два. З нього ми розуміємо, що є пункт для тих, хто не грав першу частину, адже є розділ, ввімкнувши який ми можемо побачити коротку розповідь першої частини. Це для тих, хто пропустив оригінал, але зацікавився сиквелом, от прямо як я. Також Хідео підтвердив, що в сиквелі можна буде доставляти піцу точно так само, як і в першій частині. Якщо що, виконання цього міні-завдання відкриває певні секрети. Увага! Стежте за вашим серцебиттям, адже зараз воно точно прискориться. Є такий художник, який працює у Valve, Євген Євстратій, який працював над Deadlock і, як він заявляє, нещодавно побував у кімнаті, де йде розробка тієї самої Half-Life три. За його словами, він не бачив сам процес розробки, але побачив офіс з комп'ютерами та, що дивно, білими дошками, а також декілька артів. Але що на тих артах було, ні слова. Ось, цитую.
Не знаю, можна розповідати чи ні, але я був у кімнаті, де працюють над Half-Life три. Як я зрозумів, це в них вже не перша спроба, тому те, над чим вони зараз працюють, не факт, що вийде. Навіть якщо брати Deadlock, то філософія компанії, у них є свій стандарт, нижче якого вони не хочуть щось робити. А якщо гра просто не відповідає їх стандартам, її взагалі можуть заморозити або відмінити. Що ж, але нам фактично невідомо, чи працює ця людина зараз в компанії. Щоправда, на LinkedIn вказано, що він все ж там працює з лютого дві тисячі двадцять третього і дотепер. Тим не менш, якщо він і справді там працює і там був, це не найкраща ідея розповідати про проект, особливо в такому світлі. Більше того, в інтерв'ю він і сам сказав, що не певен, що про це можна щось сказати. Як на мене, дядько просто хайпує на гучній темі, і питання відміни – це лише його хвора фантазія, адже завдяки датамайнерам та зливам ми точно знаємо, що проект в активній розробці. Ми точно знаємо, що ця версія Half-Life три живіша всіх живих, і ми віримо, що зовсім скоро буде анонс. Офіційно Nvidia анонсувала R T X п'ятдесят шістдесят та п'ятдесят шістдесят Ti. Як ми й припускали в минулих відео, відеокарти дві, в одній вісім гігабайт пам'яті, а в іншій шістнадцять. Вартість першої триста вісімдесят доларів, а другої чотириста тридцять. Якщо говорити про продуктивність, R T X п'ятдесят шістдесят Ti виявилась швидше за R T X сорок шістдесят Ti приблизно на п'ятнадцять відсотків, а п'ятдесят шістдесят швидше за сорок шістдесят на вісімнадцять відсотків. Ну і також не забуваємо, що на цих відеокартах офіційно підтримується D L S S чотири. Що ж, а ми переходимо до гарячих новин. Пропоную започаткувати рубрику «Ми були праві». А ситуація в тому, що вже можна вважати, що тепер офіційно відомо, що ремастер по The Elder Scrolls Oblivion існує, ба більше, розробники Virtuos Games раніше часу опублікували як скріншоти з самої гри, так і трохи інших матеріалів. Якщо судити зі злитих скрінів, ми розуміємо, що гра отримає фізичне видання на PlayStation п'ять. В цей же момент на сцену вийшли Eurogamer та повідомили, що Bethesda точно випустять гру наступного тижня для П К, PlayStation п'ять та Xbox Series з моментальним доступом в Game Pass. Тому очікуємо з дня на день багато медіа по грі або ж просто наступного тижня дроп гри. Якщо що, ми обов'язково вас про це повідомимо. Dune Awakening перенесли з двадцять п'ятого квітня на десяте червня. Таке рішення було прийнято після відгуків бета-тестерів, але обіцяють провести ще один бета-тест вже в травні. Ситуація знайома, особливо для нас. Ми таких переносів зі Сталкером пережили декілька довжиною в цілу вічність. Нічого, фанати Дюни, думаю, нічим не гірші за нас, теж трохи можуть почекати.
Bungie згадали, що в них є такий проект, як Destiny два. З цього приводу вирішили зробити гулянку та повідомили, що шостого травня відбудеться демонстрація нового доповнення The Edge of Fate. На цій презентації також обіцяють трохи розповісти про майбутнє франшизи. Цікаво, що цей проект як-не-як, але залишається на плаву. Я, до прикладу, якби не новина, вже б ні разу про неї не згадав. Що ж, мабуть, прийшов час для порції Сталкера. Я знаю, ви це любите, ви знаєте, я також, тому погнали. Вийшов новий патч один три два, який вирішує певні технічні проблеми та баги в самому сюжеті гри. Щоправда, перелік змін в патчі відносно попередніх доволі скромний, але сподіваюсь, що він дієвий. Саме оновлення важить одинадцять гігабайт. І якщо ви ще не вспіли ознайомитися, обов'язково запускайте Steam, оновіть гру та насолоджуйтесь. Також ком'юніті-менеджери трохи відповіли на запитання фанатів, сказавши, що нічне бачення не заплановане на цей квартал і, що важливо, про мультиплеєр те ж саме. А ще важливіше те, що ці питання підіймаються, на них реагують. Значить, мультиплеєру все ж бути, але це питання майбутнього, сподіваюсь, не дуже далекого. Та ж сама ситуація із сюжетними доповненнями. Ось такі справи. А якщо ви вже затестили новий патч, дайте знати в коментарях, наскільки гра тепер працює краще. Вийшов дебютний геймплей гри CRONOS. За розробку гри відповідають Bloober Team. Так, це ті самі, що створювали Silent Hill два Remake. Команда вміє робити ігри, тим більше хорори. До речі, гра чимось нагадує Dead Space. Ймовірно, джерело натхнення було саме там. А CRONOS вже вийде цього року, принаймні нам так обіцяють розробники на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій П К топовою п'ятдесят вісімдесят чи дев'яносто, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський П К з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин К Т С – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині К Т С найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину К Т С також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали П К справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав П К на сорок дев'яносто і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Екранізація Minecraft продовжує завойовувати серця глядачів по всьому світу. п'ятсот шістдесят шість мільйонів. Як вам така сума? За даними Deadline, фільм по зборам вже обганяє Супер Маріо, який за дев'ять днів зібрав п'ятсот вісім мільйонів, а під кінець прокату дістався до відмітки у один і тридцять шість мільярдів доларів. Але якщо Minecraft продовжить збирати в тому ж дусі, з легкістю поб'є рекорд Маріо. Якщо ви маєте дітей і ще не сходили з ними в кіно, наполегливо рекомендуємо. Вийшов новий трейлер Mouse P I for Hire. В ньому розробники показали льодяне, кислотне та багато іншої експериментальної зброї, з допомогою якої ви будете давити ваших ворогів. Хто не в курсі, пояснюємо, ця гра – це такий собі бумер-шутер в стилі мультиплікації Дісней тридцятих років. Це неймовірний проект, який ми дуже очікуємо. Розробники обіцяють релізнути вже цього року на П К, Xbox, P S чотири та п'ять та Nintendo Switch. Ну а тепер можемо поговорити про нові ігри, які будуть додані в Game Pass та PlayStation Plus. Отож, почнемо з коробки майків. По підписці ми тепер маємо SpongeBob The Patrick Star Game, Call of Duty Modern Warfare два, G T A п'ять, Far Cry чотири, Crime Scene Cleaner, Tampopo, Clair Expedition тридцять три, Towerborne, Anno вісімнадцять нуль нуль та Dredge. Список доволі хороший, тому власникам Xbox вперед. А тепер до PlayStation. Для P S Plus будуть доступні Hogwarts Legacy, Blue Prince, Lost Records, E A Sports P G A Tour, Battlefield один та PlateUp. А для підписників Plus Premium також будуть доступні Alone in the Dark два та War of the Monsters. В Sony теж доволі непогана підбірка, пограти буде що. Team Ninja поділились новим відрізком Ninja Gaiden чотири, де головний герой нарізає ворогів на салат. Не знаю, як для вас, але для мене справжній та рідний для душі Ninja Gaiden – це той, що на восьмибітці. Насправді це чудова гра з неповторною атмосферою, чудовим саундом, класним геймплеєм, ну і, звісно, неймовірним хардкором, який підпалював дупу навіть самим скіловим гравцям. Blizzard опублікували трейлер нового режиму Overwatch два Stadium. Якщо тут є фанати, думаю, вам зайде. Але я вже відчув прекрасний світ Deadlock, тому Overwatch залишився в минулому. Все ж новий режим буде доступний вже двадцять другого квітня. Всім фанатам готуйтеся. Розробники Doom The Dark Ages показали новий дизайн демонів, а саме Какодемон та Ревенант.
Виглядають вони неперевершено, вже хоч щось наближене до відчуттів, які ми отримували під час гри в третю частину. Хоча ні, брешу, певен, що новий Doom не здатен змушувати в агонії натискати клавішу Escape, бо в тому темному коридорі воно мене точно з'їсть. Став відомий офіційний каст серіалу по Гаррі Поттер. Отож, Альбус Дамблдор Джон Літгоу, Мінерва Макгонагал Джанет Мактір, Северус Снейп Папа Есьєду, Хагрід Нік Фрост, Професор Квірел Люк Таллон та Аргус Філч Пол Вайтхаус. Зйомки серіалу розпочнуться літом цього року, а прем'єра відбудеться не раніше другої половини дві тисячі двадцять шостого року. Ймовірно, але це буде гарний подарунок на новорічні свята. Філ Спенсер заявив, що готовий підтримувати Nintendo Switch два. За його словами, Nintendo завжди були чудовими партнерами, і для Філа випуск проєктів на їх платформу завжди є унікальним способом отримати нову аудиторію. Він цінує те, що Nintendo дають ігровій індустрії, і їх підтримка франшиз Microsoft є важливим етапом в житті компанії. А ми нагадаємо, що майки планують випустити Halo та інші свої франшизи на Nintendo Switch, що є дуже хорошою новиною для звичайних гравців. А на сьогодні це все. Не забувайте підтримувати нас пальцем догори та бути підписаними на канал. А ми бажаємо вам гарно відсвяткувати Великдень. Всім міцного здоров'я та мирного неба. До скорої зустрічі!